Харків'яни, особливо люди, і ніхто нікуди не хоче переїжджати, і будемо максимально робити все можливе для того, щоб і бізнес залишався, і щоб місто працювало, і щоб все було у місті. Так, звісно, ми потребуємо сучасних систем протиповітряної оборони. Для нас це головне, головне завдання і для всіх, і для військових, і для уряду, і це ми чудово розуміємо. Але незважаючи на все, хочу сказати, що після зустрічі, коли у нас був президент України, була зустріч з підприємцями, де були на широкий загал винесено ті кроки, які потрібно зробити для того, щоб бізнес у цих нелегких умовах, але залишався у Харкові, і було прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів щодо що стосовно податків, зниження податків, податків на бізнес, який працює у Харкові. Хочу сказати, що я, я виступав на, на, цю, на цій зустрічі, і дійсно таке місто, як Харків, потребує спеціальних, спеціального оподаткування, спеціального режиму інвестиційної діяльності. Для нас це дуже і дуже важливо. Але бізнес, хочу сказати, залишається у Харкові. Я дуже вдячний. Що стосується цього флешмобу, дійсно, я підтримую цей флешмоб. Це дуже здорово, дуже знаково для харків'ян, для Харкова. Тому потрібно купувати харківське.